Всім привіт! Трамп зустрівся з Зеленським в Білому домі. Знову, вже втретє. І Трампу сподобався Зеленського костюм. Зустріч пройшла нормально. Спочатку спілкувалися з журналістами, відповідали на запитання, а потім була закрита вечеря без журналістів. Трамп та Зеленський з журналістами говорили про все, було дуже багато води, але головна тема, як я вважаю, це дрони. Зеленський вперше щось запропонував Трампу – дронову угоду, дроново-томагавкову угоду. Україна дає С Ш А дрони, а С Ш А Україні томагавки. Трамп сказав, що це цікаво, і він над цим подумає. І похвалив наші дрони. Він сказав, що українські дрони дійсно хороші. Також Трамп похвалив Зеленського та весь український народ. Він сказав, що український народ дуже мужній, а Зеленський сильний лідер, який багато через що пройшов. Ну а ще Трамп, звичайно, сказав, що він закінчив вісім війн, що він закінчить україно-російську війну, що Зеленський хоче миру, Трамп каже, Путін теж хоче миру, отже війна закінчиться, якщо всі хочуть миру. Цікаво, Трамп задумується над тим, що коли Путін каже, що він хоче миру, а війна не закінчується, то може Путін не хоче миру, може з Путіним щось не так? Але Трамп каже, що війна скоро скінчиться, всі хочуть миру, і він з Путіним зустрінеться в Будапешті. Трамп, напевно, не знає, що в Будапешті буде повторення Аляски, нуль результату і ганьба для Трампа. Висновок: нормальна тепла зустріч, поговорили про все і ні про що, але Зеленському треба їздити на такі зустрічі, тому що Трамп так хоче, йому так подобається, хоч такі зустрічі і не наближають кінець війни. Отже, і далі слідкуємо за розвитком подій, підписуйтесь на мій канал просто зараз, тільки гарячі новини. Я вас всіх люблю, ви класні, далі буде цікавіше.